Сердець помолимось.
О Пресвятая Владичице Богородице, зі страхом, любов'ю припадаєм до чесної ікони Твоєї. Молимось Тобі, не відверни лиця Твого від нас, що вдаємося до Тебе, ублагай, Мати милосердна, Сина Твого, Бога нашого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб у мирі охороняв землю і церкву нашу святу, зберіг непорушною від зневіри, єресі, розколів, визволив всіх, що з вірою моляться Тобі, від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси, скорботи, біди, печалі сердечної, подай чистоту думок, виправдання життя грішного, прощення гріхів, щоб усі ми, вдячно прославляючи велич Твою, сподобились Царства Небесного, і там з усіма святими прославили пречисте величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.